Виконуємо номер тисяча чотириста п'ятдесят вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Усно обчисли. чотири помножити на нуль цілих шість десятих, вісім помножити на нуль цілих п'ять десятих, три помножити на нуль цілих дві сотих, дев'ять помножити на нуль цілих чотири сотих, п'ять помножити на три цілих сім десятих, сім помножити на одну цілу одну десяту, нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих три сотих і нуль цілих дев'ять десятих помножити на нуль цілих вісім сотих. Приступаємо до виконання. Перемножимо, не звертаючи увагу на коми. чотири помножити на шість буде двадцять чотири. А тепер у добутку відокремлюємо справа комою стільки десяткових знаків, скільки їх мають обидва множники. У нас тільки один множник має один знак, тому поставили кому, відокремили. чотири помножити на нуль цілих шість десятих буде дві цілих чотири десятих. Завдання друге. Множимо вісім на п'ять, це буде сорок, і відокремлюємо один знак. Буде чотири. три помножити на нуль цілих дві сотих. Множимо три на два – шість. І тепер відокремлимо два десяткових знаків. У нас у добутку менше цифр, ніж потрібно відокремити комою. Тому зліва дописуємо потрібну кількість нулів. Один і другий. Відокремлюємо дві цифри. три помножити на нуль цілих дві сотих буде нуль цілих шість сотих. Далі множимо дев'ять на чотири. Це буде тридцять шість. І відокремлюємо дві цифри. Не вистачає, дописали нуль, вийшло нуль цілих тридцять шість сотих. Завдання п'яте. два множимо на тридцять сім. два помножити на тридцять сім – це буде сімдесят чотири. І відокремимо одну цифру. Маємо сім цілих чотири десятих. сім помножимо на одинадцять, буде сімдесят сім, і відокремимо одну цифру. Маємо сім цілих сім десятих. два помножимо на три, маємо шість. Потрібно відокремити три цифри. Не вистачає цифр, зліва дописуємо три нулі.
І тепер можемо відокремити три цифри. Ми отримали нуль цілих шість тисячних. дев'ять множимо на вісім буде сімдесят два. І необхідно відокремити три цифри. Не вистачає, дописуємо два нулі і відокремлюємо три цифри. Вийшло нуль цілих сімдесят дві тисячних. Отже, при множенні числа чотири на нуль цілих шість десятих ми отримали дві цілих чотири десятих, при множенні вісім на нуль цілих п'ять десятих отримали чотири, при множенні три на нуль цілих дві сотих отримали нуль цілих шість сотих, при множенні дев'яти на нуль цілих чотири сотих отримали нуль цілих тридцять шість сотих, при множенні два на три цілих сім десятих отримали сім цілих чотири десятих і при множенні сім на одну цілу одну десяту отримали сім цілих сім десятих, при множенні нуль цілих дві десятих на нуль цілих три сотих отримали нуль цілих шість тисячних, при множенні нуль цілих дев'ять десятих на нуль цілих вісім сотих отримали нуль цілих сімдесят дві тисячних. Номер тисяча чотириста п'ятдесят вісім виконано.